З йорданським щедрим вечором, з Водохрещем. Щедрий вечір настає у хаті, щедро стіл накритий у світлиці, хліб із пшениці, щоб довгим був вік, кутя із медом, щоб солодко жилося. Є добро в хаті велося, горіхи для потіхи, яблучка є пампушки для веселої усмішки, щедрі гостинці у великій торбинці, щоб щедрий був цілий рік. Є освячена водичка у річці та криничці, хай вмиє радістю личка, принесе силу та здоров'я і наповнить серця щастям та любов'ю. Бажаю вам, окропившись святою водою, очиститися душею і бути здоровими духом і сильними вірою. Будьте здорові та щасливі, з вечерею щедрою смачною, з йорданською свяченою водою. Христос хрещається в річці Йорданії. З йорданським щедрим вечором, з Водохрещем.